Прапор України, синьо-жовтий стяг, символізує ясне небо, синій колір та золоте пшеничне поле, жовтий колір, що відображає мир, плідність та багатство української землі. Також ці кольори уособлюють боротьбу за свободу, незламність українського народу, його честь та гідність. Синій колір символізує чисте, блакитне небо, що є символом миру. Жовтий колір символізує золоті колоски пшениці, які уособлюють багатство та родючість української землі. Прапор став символом національної єдності, боротьби за свободу, незалежність та демократичні цінності. Сміливість і незламність. Синьо-жовтий стяг уособлює мужність, незламний дух та гідність українського народу, який відстоює свою суверенність. Кольори прапора походять від герба Галицько-Волинської держави та були символом козацтва протягом століть, що робить їх давнім національним символом. В сучасному розумінні прапор України втілює віковічні прагнення народу до миру, праці, краси та багатства рідної землі, а також є знаком незламності та перемоги. Пишаємося та бережемо наш прапор.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.